Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Верховна Рада проголосувала в першому читанні за законопроєкт про легалізацію медичного канабісу в Україні. Документ підтримало 268 депутатів. Щоб законопроєкт набув чинності, депутати ще мають ухвалити його в другому читанні. Перед цим можуть доопрацювати, а тоді відправити на підпис президентові. Нагадаємо, Володимир Зеленський виступив на підтримку законопроєкту про медичний канабіс ще наприкінці червня. Також напередодні з відкритим листом і закликом підтримати законопроєкт до народних депутатів звернулися лікарі-онкологи, керівники онкоцентрів та очільники онкологічних асоціацій. Підтримати законопроєкт номер 7457 про регулювання обігу рослини роду коноплі канабіс у медичних промислових цілях, науковій та науково-технічній діяльності закликала і Рада національної безпеки та оборони України. Далі цитата.
Законне використання медичного канабісу в лікувальних цілях – питання, яке обговорюється не вперше. Водночас доступ до ліків на основі канабісу може допомогти зменшити вираженість болю в онкохворих чи пацієнтів з епілепсією, хворобою Альцгеймера, розсіяним склерозом або психологічними розладами. Виникнення станів, спричинених війною, ще більше актуалізувало питання забезпечення доступу пацієнтів до лікарських засобів на основі медичного канабісу. За даними МОЗ України, нині таких препаратів потребують понад 2 мільйони українців. Водночас продовження бойових дій призводитиме до зростання кількості осіб з різними психологічними і психічними проблемами, які потребуватимуть рішень.
Про законопроєкт, перспективи його доопрацювання і значення для української медицини говоримо далі. З нами на прямому зв'язку В'ячеслав Жуков, член робочої групи з питань опрацювання законопроєкту про медичний канабіс. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Дякуємо, що ви з нами на прямому зв'язку. Пане В'ячеславе, Верховна Рада проголосувала за законопроєкт в першому читанні. Цю новину ми отримали сьогодні. Чи є перспективи його доопрацювання? І якщо так, то в яких питаннях?
Так, по-перше, я хочу завдячити президенту за те, що він зробив такий акцент саме на цьому законопроекті. І подякувати народним обранцям, які сьогодні підтримали такий важливий законопроект, в такий важливий час, як сьогодні. І так, перспектива доопрацювання між першим та другим читанням є. І вже зараз ми почнемо таку роботу з колегами.
Про які саме аспекти документу йдеться і чому саме до них застосується процес опрацювання? Як вони, можливо, будуть змінені?
Сьогодні ця редакція, сьогодні та редакція, яка була прийнята у першому читанні, вона предусматрює повний цикл, починаючи з зрощування і виробництвом локальним, та не заборонює імпорт. Але у деяких у колег є ще додаткове питання і є пропозиції, які ми хотіли б між першим та другим читанням розглянути. Також ми хотіли б внести правки задля ветеранів та військових, які дадуть їм пільги при створенні виробництва в Україні. Ми би хотіли також долучити ветеранів та військових і врахувати їх побажання.
Скажіть, будь ласка, якщо повертатися до питання експорту, в чому є момент, який варто змінити?
Я не передбачаю ніяких моментів, бо сьогодні в першу чергу потрібно надати доступ до ліків. Це в першу чергу. Можливо, це будуть саме імпортні ліки, бо це саме швидке рішення. А по-друге, створити власне виробництво. І коли в Україні з'являться достатня кількість ліків задля українців, для українських військових пацієнтів, то є перспектива експорту, і це теж гарна історія, як на мене, бо це розвиток економіки України.
Якими є головні претензії опонентів документу і як ці претензії можуть бути опрацьовані безпосередньо в законопроєкті або іншими нормативними документами?
Я не бачу поки що претензій. Ми хотіли б розглянути, буде створена розширена робоча група по доопрацюванню законопроекту між першим і другим читанням. І тоді вже ми будемо бачити конкретні пропозиції і їх розглядати. Тоді ми зможемо відповісти на це питання, саме про які пропозиції та зауваження йде мова.
Розкажіть, будь ласка, більш детально, що саме пропонує законопроєкт в актуальній редакції.
Законопроект пропонує швидкий доступ до ліків шляхом імпорту усіх доступних ліків, які є на основі медичного канабісу. Це перше. По-друге, він відкриває можливість створення власного українського виробництва, як зрощування, так і виробництва безпосередньо ліків, безумовно під контролем державних органів.
Що можете сказати українцям, які переймаються тим, що законопроєкт викличе вибух немедичного вживання канабісу і збільшення наркозалежних українців?
Я хочу сказати, що це цілком не пов'язані речі із законопроектом, бо сьогодні ті, хто хоче щось там вживати, вони так це вживають. А законопроект дозволить створити цілком легальну індустрію з відкритим доступом до ліків у аптеках за спеціальними рецептами, електронними рожевими рецептами. І це, на мій погляд, буде сприяти тому, щоб чорний ринок втратив свою актуальність.
Не можу не повернутися до питання повного циклу власного виробництва. Ви зауважили, що йдеться від початку, від вирощування і до виробництва власних ліків. Ну, якщо вже говорити про початок цього ланцюжку вирощування, скажіть, будь ласка, чи регламентує законопроєкт безпечність ось такої ініціативи? Чи не почнуть у нас з'являтися, будемо казати, плантації канабісу, і як виробникам легалізувати цю діяльність і захиститися від набігів людей, які будуть намагатися скористатися цією новиною в своїх якихось не дуже порядних бажаннях?
<clears throat> Так, законопроект цілком виключає можливість такого нелегального зрощування, і в ліцензійних умовах буде виписано попунктно саме які критерії потрібні бути у того чи у іншого господарства задля того, щоб отримати таку ліцензію. І якщо ми говоримо про, в першу чергу, про медичний канабіс з тетрагідроканабінолом, це буде Закритий ґрунт, це будуть спеціалізовані приміщення, які будуть також сертифікуватись і для виробництва якого будуть закупатись спеціалізовані семена, які будуть проходити сертифікування в Україні. І після того увесь процес він буде відбуватися під контролем державних органів. Тому я виключаю таку можливість, якщо будуть створюватись якісь там чи плантації, чи якісь нелегальні умови, то я вважаю, що в законі все прописано і контролюючі та органи будуть це блокувати і приймати відповідні дії.
Скажіть, будь ласка, що наразі чинна редакція законопроєкту говорить про тих, хто зможе вирощувати канабіс у медичних цілях? Наскільки я розумію, це навряд чи може бути фізична особа, про яких юридичних осіб зараз йдеться?
Буде створено список ліцензійних умов. І в цих ліцензійних умовах буде зазначено усі критерії, яким юрособі потрібно відповідати. Да, так, мова не йде про те, що там хтось із фізичних осіб зможе займатися таким зрощуванням. Мова йде про те, що це можуть бути професійні сільхозвиробники, які зможуть створити усі необхідні і відповідати усім необхідним критеріям, які будуть прописані в ліцензійних умовах. А також, згідно конвенції ООН, буде створено офіс канабісу, який буде також регулювати ці питання. І вже відповідні органи, силовий блок буде це контролювати.
Пане В'ячеславе, я дякую вам за інформацію, за вімкнення і за час, який ви приділили роботі лайв-студії на сьомому телеканалі.
Дякую вам за підтримку і за вашу увагу до таких чутливих питань.
Дякую. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був В'ячеслав Жуков, член робочої групи з питань опрацювання законопроєкту про медичний канабіс. А ми продовжуємо рухатися далі, продовжуємо говорити на цю ж саму тему. Буквально за декілька хвилин до нас приєднається ще один спікер, і ми вже Ми вже будемо говорити на тему легалізації медичного канабісу саме з точки зору фахівців медичної сфери, а саме лікарів. Як я вже зауважила, багато хто з них напередодні голосування в Верховній Раді за цей законопроєкт зверталися з відкритими листами до народних обранців, аби все ж таки вони почули думку лікарів і проголосували і підтримали цей законопроєкт, але ми розуміємо, що на нього ще чекає доопрацювання, як вже ми могли почути, на нього ще чекає друге читання, ну і, власне, підпис президента. Зауважувала і про те, що за останнім діло не стане, адже Володимир Зеленський ще наприкінці червня підтримав законопроєкт, тож вже зараз йдеться про роботу спеціальної робочої групи, яка внесе деякі зміни до документу і передасть його на розгляд Верховній Раді на друге читання. Чекаємо на нашого другого гостя студії. Будемо говорити про те, чому, власне, саме лікарі в першу чергу були за підтримку цього законопроєкту, чому ліки на базі рослинного медичного канабісу зараз так важливі, актуальні для України і які саме захворювання вони допоможуть лікувати. І ми продовжуємо нашу тему. І з нами прямим телефонним зв'язком Іван Лісний, завідувач науково-дослідного відділення анестезіології та інтенсивної терапії Національного інституту раку. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю вас.
А скажіть, будь ласка, чому українські лікарі підтримують законопроєкт номер 7457? І я бачу, що дуже активно.
Справа в тому, що включення і до реєстру засобів, ліків, які можуть сприяти покращенню лікування болю, особливо хронічного болю, це дуже такий впливовий момент на якість надання медичної допомоги людям, які мають хронічний больовий синдром. Це значно може покращити їх якість життя, тому дуже важливо і дуже добре, що нарешті прийняли цю постанову.
Ми щойно спілкувалися з паном В'ячеславом Жуковим, членом робочої групи з питань опрацювання законопроєкту про медичний канабіс. Наскільки я зрозуміла правильно, на першому етапі застосування цього документу йдеться саме про імпортні лікарські засоби, до яких наразі, якщо я нічого не плутаю, українців взагалі немає ніякого доступу.
Справа в тому, що канабіса, медичного канабіса у нас ще не він є, але він ще не офіційно не використовується, але якщо він буде офіційно використовуватися і лікарі можуть його призначати для лікування хронічного болю, це буде дуже добре. Це значно розширює можливості лікаря, сімейного лікаря, лікаря-онколога в лікуванні саме хворих з хронічним больовим синдромом.
Скажіть, будь ласка, в лікуванні яких ще хвороб і станів ліки на основі медичного канабісу є найбільш необхідними для України?
Справа в тому, що різні хвороби мають різний відсоток в своїй клінічній картині, відсоток хронічного болю. Наприклад, онкологічні пацієнти мають майже 90% онкологічний біль. Тому призначення таких препаратів, особливо на початку лікування, коли ще не потрібно призначати сильних опіоїдних аналгетиків, дуже-дуже важливо. Це значно може зменшувати потребу в інших аналгетиках, які можуть володіти побічними ефектами, особливо при тривалому лікуванні.
Ну, ви знаєте, я читала деякі відгуки і анонімні статті щодо того, до яких хитрощів доводилося вдаватися українцям, які намагалися трішки стан своїх рідних і близьких людей з онкозахворюваннями зробити легшим для них. Скажіть, будь ласка, чи стикалися ви з такими ситуаціями, коли доводилося, вимушені були українці вдаватися до якихось обхідних шляхів, аби все ж таки їх рідні люди менше страждали?
Хочу сказати, що в Україні достатньо, в принципі, є опіоїдних аналгетиків, їх значно менше, ніж є в західних странах, але вибір все ж таки є в Україні. Це опіоїдні аналгетики як таблетованого ряду, так і в вигляді пластирів. Але цей вибір, ну, в принципі, недостатній. І якщо родичі вже прибігають до таких заходів, щоб достати кращі ліки, ну, деколи це буває. Але в моєму досвіді таких хворих я не зустрічав.
Давайте поговоримо про досвід інших країн, як давно і в яких країнах застосовують ліки на основі медичного канабісу.
Такі страни, як Данія, Нідерланди, Сполучені Штати, здається, Америки і ще декілька країн Європи, вони вже використовують медичний канабіс. Але це сталося не так і давно, останні 3-4 роки, коли він був офіційно вже легалізований для використання саме в медичних цілях.
Ви знаєте, дуже багато зараз активних обговорень, особливо в соціальних мережах, щодо легалізації саме медичного канабісу. А що можете сказати українцям, які переймаються тим, що законопроєкт викличе вибух немедичного вживання канабісу і збільшення наркозалежних людей?
Знаєте, хочу сказати, що в Україні більше 2 мільйонів онкологічних пацієнтів. Майже 90% цих пацієнтів можуть мати хронічний онкологічний больовий синдром. Це тільки онкологічні хворі. Інші хворі – це захворювання суглобів та інші захворювання також можуть потребувати адекватного лікування болю. То ми можемо з цього приводу сказати противникам канабісу, що ми можемо порушувати, перш за все, так звану право людини на адекватне знеболення. А якщо людина зловживає канабісом, то треба займатися вже іншими структурами. І це інша пояснювальна робота повинна проводитися.
І останнє до вас питання. Я сьогодні спілкувалася з лікарем щодо цієї теми, і він дивувався, чому в інших країнах легалізація медичного канабісу відбувалася абсолютно спокійно, планово і без якихось вибухів у соціальних мережах і в спілкуванні людей на цю тему. Як ви вважаєте, чому саме у нас в Україні це така прямо дещо і табуйована, і дещо скандальна тема?
Я думаю, що наше суспільство ще не було так вже і готове для легалізації медичного канабісу. І я навіть і вам скажу, що родичі хворих, які мають хронічний больовий синдром, особливо онкологічні хворі, родичі також бояться призначати опіоїдні аналгетики для лікування болю, тому що вони бояться розвитку наркоманії і залежності. Але це міфи, то раннє і адекватне лікування онкологічного болю особливо може сприяти, перш за все, якісті життя, і друге, це може подовжувати саме життя онкологічного хворого при адекватному лікуванні, тому що неадекватно лікований біль може провокувати розвиток і прогресію онкологічного захворювання.
Я дуже дякую вам за відповіді на всі наші питання, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі.
Дякую вам.
Дякую. З нами на прямому зв'язку був Іван Лісний, завідувач науково-дослідного відділення анестезіології та інтенсивної терапії Національного інституту раку. Цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Будьте здорові і дивіться 7 телеканал.